Ми любимо повторювати фразу, що дронів забагато не буває, ну але якщо масштабувати цю логіку, то відповідно і батальйонів безпілотних систем забагато не буває. Зараз у нас в ефірі один з таких, а конкретно я радий вітати Вадима Лелуша, начальника служби зв'язків батальйону безпілотних систем Pathfinder 115-ї окремої механізованої бригади. Вадиме, вітаю.
Вітаю.
У нас два Вадими в одній студії, одночасно рідко таке трапляється. Ви молодий підрозділ, ви самі так мені щойно це схарактеризували, коли ми з вами перед ефіром спілкувалися. Я завжди жартую, що молодість – це цей недолік, який швидко минає, але хотів поцікавитися, от по 115-й бригаді, ви як молодий підрозділ, є якесь особливе до вас ставлення від старших підрозділів?
Ну, не можна сказати, що прямо є особливо з негативним відтінком, але молодість – це завжди також і амбіції, про це теж не треба забувати, а особливо батальйон безпілотних систем, а за безпілотниками зараз майбутнє. Того на нас всі, ми допомагаємо і піхоті, і ураженню, і всьому. До нас нема негативного якось ставлення, але виключно позитивне. Бо ми допомагаємо піхоті вижити, і ми допомагаємо росіянам померти.
Такі молоді, амбітні. Дивіться, у нас є збір традиційно, ну, який же ж військовий в ефірі обходиться без збору. Тому ми теж просимо вас підтримати Pathfinder, назва, звичайно, така специфічна. От своїми донатами, хто скільки може, пам'ятаєте, що немає маленьких пожертв, є просто пожертва. І зразу хотів до діла перейти, як молодий підрозділ. Де ви берете людей зараз? Бо, ну, скаржаться ж на те, що люди мобілізуються не надто охоче.
Так, але це правда. Але є такі платформи, як LobbyX, те саме, або Work.ua, де ми виставляємо вакансії, куди ми беремо абсолютно цивільних людей. Це якщо ми говоримо про цивільних людей. Там ми описуємо повністю.
Ну, це рекрутинг, так?
Це рекрутинг, звісно. Ми описуємо всі посадові обов'язки, які їх будуть чекати, всі, так сказати, плюшки, да, які вони отримують, прийдучи до нашого батальйону. У нас є відділ персоналу, який постійно обдзвонює всіх потенційних кандидатів і розказує, що буде, що не буде, які скіли, і під час набору людей ми орієнтуємося на їхні сильні якості. Якщо людина там гарний технік або ще що-то, він завжди піде на механіка для автомобілів. Якщо він там грав в ігри і вміє користуватися геймпадом, буде пілотом, ну, якщо він захоче. І все таке. Щодо військових, це завжди також переводи через Армія Плюс, те саме. Це плюс це через тинне радіо для людей, які там в СЗЧ, наприклад, ми також через відповідні структури їх оформлюємо до себе, якщо вони підходять нам по скілам. Аби головне, щоб людина була мотивована. І ми для неї знайдемо місце, яке вона заслуговує і яка допоможе Україні.
Нагадаю, підтримати батальйон безпілотних систем Pathfinder можна ось за цим QR-кодом, який є. А ви кажете, що люди приходять з якою мотивацією? От Яка у людей логіка вступити до Pathfinder?
Ну, перш за все, це допомогти Україні її захистити, захистити людей в Україні, адже, ну, найбільша цінність України – це її люди. А по-друге, це все ж безпілотні системи, це системи майбутнього, це передові способи ведення війни. І, ну, як би то не було, але безпілотники є безпечнішими за піхоту, то саме. Плюс, за рахунок безпілотників ми зможемо зробити ту саму сіру зону, там ми можемо закрити кілометрів 20 вздовж лінії бойового зіткнення. І ця зона, де не буде заходити ні один росіянин, точніше, заходити не буде, не буде жоден виходити звідти.
Виходити не буде.
Та. І те саме можна сказати про техніку. Так само ми уберігаємо наше життя наших піхотинців. Вони будуть тримати лінію, але не ризикуючи при цьому собою. І як би то не було, за безпілотниками майбутнє. І тому перейти сюди – це допомогти Україні зараз і в майбутньому.
Добре, а потрібні якісь спеціальні навички? Бо я чув грішним ділом, а ви, може, зараз, Вадиме, розвієте це якийсь забобон чи упередження, що молодим років до 35 легше дається навчання на безпілотниках, ніж, умовно, 45+.
Дивіться, головне,
Ну, навіть пальці стоять по-іншому, бо там же ж треба два одночасно рычажки, як мінімум.
ну, всі люди різні. Є 50 років людині, яка працювала ювеліром, умовно, і вона полетить, як так і треба.
Є у вас такі, так? Є такі люди?
Ну, ювеліра нема, але я схожий.
Але є ті, які 50 і літають.
Які 50 літають, є, звісно. А є, які там 20 і вони не можуть, але вони там добрі з комп'ютером або ще що-небудь. Це, ну так, деяким людям загалом може здатися легше. Але якщо комусь вдається полетіти на Мавіку за 3 дні, а комусь за 7 днів, ну, нехай так і буде, але він все одно полетить.
Угу.
Будь-хто може навчитися, головна мотивація.
Я нагадаю про наш збір, а у вас тут монетка, я так розумію, що це...
Так, щодо...
Оце ви казали, мені сподобалася ця фраза, росіяни запускаємо всіх, не випускаємо не всіх. Та що це?
Нікого не випускаємо. Це сувенірна монета від розробника безпілотного літального апарату «Vampire» українського, якого дуже бояться росіяни. Це те саме Баба Яга, як вони його називають. І від виробника нам прислали монету, яку ми зможемо розіграти за рахунок донатів. Там будуть ще призи, це наш прапор нашого батальйону, підписаний пілотами, і шеврони. Кожна сотня гривень – це квиточок, і чим більше ви донатите, тим більше шансів виграти цю монету. Просто під час донату вказуйте ваші або контактний телефон, або емейл, і за допомогою random.org ми розіграємо цю монету, наш прапор, шеврони і ще будуть деякі сюрпризи, скажімо так.
Взяти участь, як ви розумієте, можна за цим QR-кодом, який висить на екрані. Pathfinder обіцяє монетку за кожні 100 гривень, <clears throat> ну, кожні 100 гривень, точніше, збільшують кратно ваші шанси отримати цю монету, а там вампір, та?
Там зображений саме вампір, так.
А що це? Це бомбер? Що це за дрон? Бо їх же ж зараз розвелося.
Це дрон, один з найефективніших, які Україна змогла розробити.
Він несе на собі там близько 20 кг може носити, і ми ним як і бомби носимо, так і продовольство для піхотинців на передку, всяку воду, їжу, рації, все ми вампірам доставляємо їм. Це й те саме вибухові предмети СВП, та які ми скидаємо і розриваємо бліндажі кацапські взагалі. І також це ну, там всякі путанки, все що завгодно. Він дуже багатофункціональний, цей дрон. І він дуже шумить, і це дуже лякає. Це також психологічна атака.
Ну, вампіри взагалі-то безшумно літали, якщо згадати Дракулу.
<laughs> Так, але цей ми вирішили в Україні зробити з більшим психологічним ефектом.
Ну, то він тоді, може би, претендував на звання князь Святослав. Іду на ви. Тобто він перед тим, як прилетіти, він повідомляє звуком, що він долітає.
То на ви, це точно. Це точно. І ми часто це використовуємо, коли вампір підлітає до ворожих бліндажів, то росіяни чують це і вже, звісно, і вже бояться, що зараз їхній бліндаж розірве на шматки, і вони вибігають оттуда. А тут поряд їх вже чатує наша FPV-шка. І ця комбінація просто чудова.
Тобто ви просто психологічно в тому числі давите.
В тому числі.
Добре, а які дрони? І були випадки такі, що ну, не пішов дрон хороший, технологічно, ніби тактико-технічні характеристики заявлені, а буває таке?
Були дрони. Були дрони, звісно, але, на щастя, в нас в Україні дуже багато молодих виробників, яким дають гранти, яким допомагають. І якщо один не піде, завжди знайдеться хтось, хто піде. Звісно, не кожен проєкт успішний, але за рахунок кількості і якості у нас чудовий вибір дронів в Україні.
Як би ви оцінили ефективність? Тобто серед усіх різних, бо є FPV, є оці бомбери, є розвідники. Які найкращі? Найефективніші за кількістю витрачених, співвідношення ціна, якість і ефективність?
Дивіться, це не можна оцінити, що цей дрон якісніший за інший, якщо ми говоримо про різні типи дронів. Головна їх успішність – це в роботі разом. Типу Mavic – розвідка. Він показує цілі, куди летить FPV. Те саме, як я вже навів приклад з вампіром FPV. Так само Mavic, який корелює артилерію, мінометні обстріли, все. Це завжди комбінація, це завжди зв'язка. Вони працюють разом. Не можна сказати, FPV без Mavic він не буде працювати. Так само, як і Mavic без FPV, це також, ну, ми дивимося картинку, але, ну, типу, а от їхня зв'язка, тому конкретно виділити тип неможливо, але загалом.
Ну, добре, ви вчите людей керувати. Хтось кращий FPV-шник, хтось кращий бомбер, хтось розвідник, а ви вчите їх у зв'язці працювати?
Так. Звісно, у нас завжди мавіки з FPV працюють завжди в зв'язці. Плюс вампіри часто працюють. Вампіри з мавіками також працюють постійно, бо без цього ніяк. У нас є суміжні підрозділи, артилерія, ми їх між собою поєднуємо, мавіки допомагають корелювати вогонь. Звісно, ну, взаємодія – це ключовий аспект роботи в дронах.
Скільки середньостатистично забирає часу підготувати пілота середнього рівня? Ну, бо є аси, я розумію, є ті, кому не пішло, але от середнього рівня, щоб потім удосконалюватися, щоб можна було випускати на бойові завдання.
Ну так. Мавіки, в дужках додаємо вампіри, бо в них абсолютно однаковий принцип роботи, близько тижня.
Мавіки.
Якщо в людини є мотивація, вона можна навіть швидше. Потім уже на бойових уже він набирає досвіду і стає асом. FPV трохи складніше, але при, знову ж таки, мотивації 2 тижні, 3, і можна летіти, можна пробувати. Це не так довго. Бо головне бажання, все інше ми надаємо.
І коли до вас приходить людина, яка от вагається в рекрутингу, ну, от чогось останнього слова, останнього мотиву їй бракує, що ви їй кажете?
Ми їм кажемо, що в нас вона стане тим, ким хоче, тим, ким стане, і їй завжди допоможуть з усім. Якщо вона вагається, ким саме хоче стати, в нас в батальйоні або в бригаді місце знайдеться для кожного. І, як сказано, в нас працює система, що людину ми ставимо на посаду, в чому вона гарна. Якщо це інженер, він буде інженером. Якщо програміст, він буде працювати з комп'ютером, писати прошивки. Якщо механік, піде ремонтувати машини. Якщо хоче просто вбивати, нищити росіян, у нас є багато вакансій на пілотів. Причому будь-кого, він не знає, який дрон хоче. Неважливо. Пішов, навчився на FPV, не сподобалось. Відправили на Мавіка. Це таке діло.
Ваші бажання плюс можливості батальйону безпілотних систем Pathfinder у складі 115-ї окремої механізованої бригади, і це, як каже молодь, буде меч. Вадим Лелуш був гість розмовної студії. Дякую всім, хто долучився. Понад 20 тисяч було зібрано. Дякую всім за кожен донат.